Трансляцію з місця, де святкують люди Новий рік. 5736 рік від створення світу, як кажуть паломники хасиди. Ось вони святкують тут в місті Умані. Величезна кількість, біля 50 тисяч паломників по різних даних. З кожним роком ця кількість збільшується. Так, і іншу сторону, якщо глянути. Давайте, хлопці, давайте. Ось така кількість людей. Дівчат поки що тут немає, тільки одні хлопці. Святкування проходить нормально. Велика кількість хлопців читають Тору, співають, прославляють свого відповідного пророка. Діти навчаються. Побувати тут паломнику потрібно по їхніх писаннях, по їхніх побажаннях, по їхніх заповітних бажаннях бажано один раз за все життя. Отак і відбувається. Ці люди тут бувають один раз за своє життя. Щоб потрапити в Умань, потрібно витратити для однієї людини в середньому від 5 тисяч доларів, тому що житло от в таких от будиночках, в квартирах коштує в середньому від <laughs> 1000 доларів за добу. Прості будинки дев'ятиповерхівки.